Хіба це не мрія? Ідеш, дивишся, солодка п'є водичку, підходиш, кладеш свій талончик біля неї і розумієш, що вона тебе буде трибетити, а ти їй будеш ставити чотири бети. Змагаємось з батьком Волині. Монетка.
Не хотіла показувати.
Хотіла вилазити.
М.
Так, друзі, ну що, всім привіт. У нас коротенький звіт за е, сьогоднішній день. Дуже втомився, тому швиденько пройдемося. Зіграли містері один А день е, по дванадцять тисяч вхід. М, Давали п'ятдесят тисяч, набив сто п'ятдесят сім. Можна завтра зіграти такий самий флайт, е, сплюсувати стейки, але я не буду. Стейк непоганий, п'ятдесят два блайнди буде. Завтра хочу зіграти флайт е, стейдж на мейн, е, відібратися, набити стек, пройти з ним в перший день. Якщо вийде, буде класно, якщо ні, буде там частково вільний день. Тому е, сьогодні було багато цікавих роздач, награв чотири бетпотів. За сьогодні більше, напевно, <laughs> ніж за весь рік. Е, був дуже душний стіл, один із гірших, але щось змогли і у орегів е, відцепити. Тому, в принципі, грою задоволений, днем задоволений, дуже втомився. Е, Завтра планую ще провести тренування в фонді, не забуваємо, що у нас є ще це. Е, І плюс-мінус роздачки, можливо, якісь закину, і на сьогодні все. Е, Всіх був радий бачити і пока-пока. Так, у нас відносно ще раночок, основні турніри не почались, але гра йде повним ходом, відбираємось через стейдж. Сателіт, ще також грають сателіт на містері. О, достатньо багато входів, набили дев'ять каточків з п'яти гарантій. Ну і також там у нас грають е, фінал хайролерів, де у нас є наш і збірник із засновників еволюції Бігогів. Тому будемо тримати кулачки.
Да, восьмерки сегодня играю.
Саша пуш, вісімки, шість тисяч там малим.
Нормально присів. Вісім, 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 сніговичка! Сніговичка! Сніговичка, тільтанути Рустама.
Ай!
Підвох, що дам? Тебе коли день народження?
Ой-ой.
Що тут відбувається?
Да кол, кол, кол.
Прямий баба.
Що тут відбувається? Що тут відбувається?
One time. One time, будь ласочка.
Це що таке відбувається?
Стояти. І.
Пам'ять про те, що програв акумулятори, зберегла.
Так я акумулятор з одинадцятої ранку.
Що я зроблю? Що я зроблю?
Туз король в тузи. Походу, там победа.
Так, ну що, друзі, на сьогодні закінчив, на жаль, дуже засмучений, тому що швиденько підведу підсумки. Стартанув сто п'ятдесят сім тисяч, гарантію сьогодні перебили рекордно, зробили три з половиною мільйона. Думаю, топ-нок буде тисяч чотириста п'ятсот. Просто сидів дві гри, дві години, не самий гарний стіл, але наживав. Зі сто п'ятдесят сім дійшов до триста тисяч, все було дуже файно, як завжди, грою ми наживаємо. Але, блядь, тільки дійшло діло до олинів, ми почали програвати. Перший олин перед за дві роздачі до кінця, е, кінця реєстрації. Відкрив валетів з катофа, отримав за спиною просто пуш тридцять блайндів, тридцять один. Він на батині поколив, там туз дама, флоп дама. Ну, закинув вам відео. Закінчилась реєстрація, м, повернувся. Перша рука там за столом, raise, call. Я посквізив туз п'ять, перший блеф, зробив три бет, сквіз за сьогоднішній день. Е, отримав два паси, трошки повернувся, стек став там сто п'ятдесят тисяч. Пройшлися блайнди, середній двісті дев'яносто. Е, і в результаті просто відкрився з катофу, знов чи з хайджеку, отримав кол. Від Рега отримав сквіз від Романа Грицини. десять, десять, сорок, поставив all-in сто, там, сто сорок і отримав кол. Поїхав туз король в тузи. Ну, за середній стек тут, а валети в туз дама за можливість отримати стек вище середнього в призовій зоні. Тому сама важлива монетка була сьогодні валети в туз дама ціною в пару тисяч доларів по очікуванням. Ну, next time. Міг сісти зі своїм стеком сьогодні в день мейн один А, але думаю, там склади будуть гірші через те, що більшість грає ще в містері, не всі сядуть, тому переніс свій стек на один день Б і буду завтра грати вже з тим стеком, який набив, більше стартового. Стартовий сто, в мене буде сімдесят вісім. Е, сьогодні погодка гарна, надіюсь, ніхто не буде червити, бо вчора написав, що гарна погодка і тому подібне, то вона відразу стала жахливою. Тому їду, буду снідати, бо ще не снідав, буду гуляти, насолоджуватись, набратися сил на містрі.
Ой, на містері, на мейн, бо містері не пішов. Дуже засмучений, тому що за всі етапи я от там один чи два рази заходив в призову зону в містері, жодного ноку не витягував. Минулий раз на предбаблі вилетів. І тут знову так, такий гарний шлях, така гарна гра, якою я задоволений, і знову типу, просто монетка не в нашу користь. Тому на сьогодні все і на зв'язку.
Наче й не вилітав з містері. А де ділась? На. Ось, а ця просто задирака. Ой, боже, яке мило, ти де прийшла? Зніми, яка вона мила. Боже, вона така мила. На, дивись. Не будеш? Така міласка, бач, хоче до тебе. Іди до нього, хай він тебе погладить. Іди, іди до нього. Вау, зала, да? Розкішно. І особливе місце для віп гостей.
десять хвилин у нас до кінця дня.
Ні, то лучше так, чим, блядь, ти огризок не встигли.
От я теж так думаю.
Ну що?
Ой-ой-ой.
Здоров.
Майже.
Так, на сьогодні запишемо динамічне ві- відео, звіт про день. Е, результат е, фішок викладу фотографію. Набив сто вісімдесят вісім п'ятсот, на десять більше майже, ніж було. Е, день був важкий, не дуже приємний стіл. Е, прийшлося багато десь в кардеді сидіти, щось туди-сюди, туди-сюди. Дуже довго катався на сто п'ятдесят двісті, впав до сто тридцять в кінці дня. Просто всі маленькі банки програв і виграв all-in там по двадцять три блайнда, то здав авто п'ять і повернувся там до своїх блайндів, ну, до свого стека. Е, проставив в останній роздачі ще блайнди і віддав. Ну і все, і все запакували. На сьогодні, типу, все, буду відпочивати, приїхав в центр попити кави. Е, з цікавого була одна єдина роздача проти кеш гравця. Е, чотирибетнув, відкрив зрані, чотирибетнув король дев'ять сют. В дошку дама десять, сім, два, шість. Е, проставив три бареля, флоп у нас був гатшотер, у нас була ФД, рівер нічого не закрилось, в СПР нуль п'ять допушив і вибив у гравця туз даму. Був здивований, тим паче, що там гравець, який не дуже викидає. Тому, в принципі, приємно, грою задоволений, результатом теж задоволений. Завтра продовжуємо, другий день. З завтрашнього дня навіть буде ТВ-столик вже транслюватися, але ж після кінця реєстрації. Реєстрація ще буде три рівні по сорок хвилин. Об одинадцятій продовження, а сьогодні вже відпочинок. Все, на зв'язку.
Ну ти ще снепом заплатив. Я дивись, Антон, я давав сто п'ятдесят, якщо ти олин, я пас. Я навіть пас, я беру.
Шоу.
Блядь, чесно, мені подобається ця карта, блядь, дуже. Ну ладно, давай так.
Друг другу блоки, блоки.
Бля.
Шоудаун.
Стадия такая, понял?
Это сейчас будет все время.
Вот, смотри, бля.
Ну, здесь тоже видишь.
П'ять призів у нас виставлено.
Сорі.
Так, вилетіли ми з, мін... е, з мейну. Е, жахливо. Буде відео. Дами в туз два. Сіли в міні-мейн. Аншлаг повний. Може, якусь, якийсь турніром з назвою мейн ми зможемо виграти. На сьогодні ще є продовження гри. Боремося. Ось ось така загрузка під кінець серії. Ніхто не відпочиває, всі катають.
Так, усім привіт. Ну що, у нас сьогодні був другий день е, мейну. Настрою нема, тому говоримо коротко і по ділу. Е, грали, е, ганяли стек туди-сюди. Е, прям нічого не заходило, щоб сказати, що щось зміг е, показати, не міг. Десь щось по ділу, десь е, просто кредит. Е, дійшли до якоїсь зони прибабливості і просто грали в мікропокер в стеках п'ятнадцять-двадцять блайндів. Потім навіть тринадцять-двадцять. Міг щось наживати, потім дефаю не попадаю, відкриваюсь не попадаю, туди-сюди. Е, дійшли до того, що був кардет, спустився просто банально до шести блайндів, і на блайнд здали дами, поїхав проти туз два і програв за п'ять до призів. На жаль, знову це обійшлось мені в тисячу доларів, бо далі вже міг десь плюс-мінус танчити і пробувати проходити в призи. Як то кажуть, next time. Наступний раз, можливо, повезе. Е, сів після цього в мінімейн, е, давали сорок тисяч, завтра будуть давати сто тисяч за п'ять тисяч гривень. Я зміг набити на агресивній, плюс такій грі, як то кажуть, е, тільту. <laughs> Але тільту не було, жартую насправді, тому просто агресивно грав, плюс заходило і набив двісті сорок дві тисячі. Десь буде серед топових стеків, е, завтра турбована структура, тому спробуємо відмасити серію. Хоча мін-, міні-мейн просто, е, ні, мейн давав просто відмазку серії попадання в призи. Е, на цьому сьогодні все. П'ю каву, запиваю свої сльози. До завтра.
Я посидів, ввечері написав, що мама не відпускає.
Я собі запланувала, що я
Я пиздец, ти ще по король хай.
Так, ну що, стрімер сидить на фоні сонати, на лавочці. Отже, він зміг відстрілятися до кінця реєстрації в мінімені. М, Пригати вже не буду в пізню, там на двадцять Б Б, не буду лудити. Погодка знову добренька. Краще погуляю. Серія відносно непогано складалася. По загрузці вийшла сама мала за весь час, бо зміг відібратися десь через степи, десь через флайти, десь через стейджі. Коротше, все, що міг, повідбирався. Це при тому, що я не грав багато сателітів, просто якісь стейджі. Е, з перших входів всюди поприходив. Е, ключові два турніри, це у нас Містері і Мейн, е, вилетіли в ключових роздачах. Містері монетка предбабл і предбабл в мейні сімдесят на тридцять. Да. Тому, в принципі, грою задоволений, рішеннями задоволений, особливо там в мейні викидати на флопі там оверпару, викидати там дві пари на тьорні. Там такі рішення були прийняті і дуже подобаються. Е, трішечки десь не вистачає удачі в ключових роздачах. Для такої вибірки, зрозуміло, це все фігня. Типу, коли тобі дві ключові роздачі треба взяти, їх не взяв. Просто то, що це вже відбувається декілька, типу, серій підряд, ну як декілька, вже другий рік. Ну, буває, буває, окей. Е, повернемося і будемо гріндити онлайн з вівторка, думаю, е, бо трошечки накопилося справ. Е, дякую всім, хто дивився, хто підтримував. Думаю, якщо вийде, можливо, буде якийсь влог. Е, можливо, він буде не такий, прям, як я думав, насичений, але м, трішечки е, щось спробую зробити. Ось, сьогодні нічого такого особливого не було, о, тому навіть розповідати не хочеться, всі просто агресії не пройшли, впирався вверх діапазону, там по три бету получив чотири бет, по три бету получив чотири бет, по сквізу получив чотири бет, і зараз там в сквіз-споті людина мені просто по король дамі хай, двом оверам гатшот і поїхала проти двох сторінки моєї, і по король хай перемогла. Е, тому в загальному на цьому все. Серія закінчилась, і далі вже буде контент більш з е, онлайном. Також планую зробити для вас розіграші, е, привезу сувенірчики зі Львова, умови скоро будуть, тому м, підписка на канал, як завжди, це ваша плюс і вешечка. Все, всім сердечко. Так, що роблять покеристи, коли закінчилась е, серія невдала? Правильно, йдуть на свято е, сиру і вина. Е, сир любимо, вино любимо, ідемо бухати. Е, файний бокал.
Я, я би купив, до речі, каберне. Вона дуже смачна була. Прямо воно таке, типу.
Які проходять реабілітацію, так, хлопці, дівчата. Ось вони були у нас у п'ятницю, ми їх дуже дякуємо. І зараз є можливість придбати на нашому публічному аукціоні зробити таку символічну ціну ось цю пляшку і
Такий затишний дворик, і тут ця грильова ресторація.